Стіни кабінету, які Віктор проєктував власноруч, здавалися холодними й чужими. Бездоганний мінімалізм, панорамні вікна з видом на метушливий Київ, дорогі меблі з натурального дерева – усе, що раніше було предметом його гордості, тепер тиснуло, наче стіни склепу. Він, Віктор Авдієнко, один із найперспективніших архітекторів столиці, людина, яка вміла створювати простір для життя, раптом відчув себе замкненим у клітці власного успіху. Поруч сиділа його дружина Яна. Її обличчя, зазвичай таке живе й виразне, зараз нагадувало ідеально виліплену, але холодну маску. Вона тримала в руках білий аркуш паперу, висновок із приватної клініки. Цей аркуш, здавалося, важив більше, ніж усі креслення та проекти, що коли-небудь лежали на столі Віктора. «Я не розумію», – тихо промовив він, вдивляючись у її профіль. «Ми ж були разом у лікаря. Він сказав, що потрібні додаткові тести, що все не так однозначно». Яна повільно повернула голову. Її очі, колір яких він колись порівнював із літнім небом, тепер були схожі на два шматки криги. «Вікторе, годі себе обманювати. Я сьогодні забрала останні результати. Твої. Вердикт остаточний». Її голос звучав рівно, без жодної емоції, і від цього ставало ще страшніше. Вона простягнула йому папір. Віктор не взяв. Він не міг змусити себе торкнутися цього вироку. «Що там написано?» – запитав він, хоча вже знав відповідь. Знав із її погляду. «Там написано, що ти ніколи не зможеш мати дітей», – чітко промовила вона, і кожне слово било, наче молот по склу. «У тебе. Проблема в тобі. Повна і безповоротна безплідність. Лікар сказав, що це рідкісний генетичний випадок. Шансів немає. Жодних». Повітря в кабінеті скінчилося. Віктор відчув, як його легені стиснулися, а в голові запаморочилося. Він дивився на дружину і не впізнавав її. Де та Яна, з якою вони п'ять років мріяли про велику родину, яка розвішувала на холодильнику фотографії дитячих кімнат і обирала імена? Але ж... Він намагався знайти слова, зачепитися за якусь логіку, як за кресленням. Еко? Усиновлення? Ми ж обговорювали. «Я не хочу всиновлювати чужу дитину», – різко обірвала вона. «І я не хочу витрачати роки на безплідні спроби еко, знаючи, що причина в тобі. Я хочу свою, рідну дитину. Я хочу повноцінну сім'ю». Слово «повноцінну» прозвучало як постріл. Ось ким він був тепер – неповноцінним, бракованим. Архітектор, який не може збудувати найголовнішого – власну родину.
Наступні тижні перетворилися на суцільний кошмар. Яна стала мовчазною і чужою. Вона спала в гостьовій кімнаті, уникала його дотиків і розмов. Віктор намагався працювати, але лінії на кресленнях розпливалися, а ідеї не приходили. Його світ, такий стабільний і прорахований, розсипався на друзки. А потім одного вечора вона просто поставила його перед фактом. «Я йду, Вікторе. Я подаю на розлучення». Він стояв посеред вітальні, яку вони разом обставляли, і дивився, як вона спокійно складає речі у валізу. «Куди ти? До мами?» – запитав він, відчуваючи, як земля йде з-під ніг. Яна засміялася. Це був короткий, неприємний сміх. «Ні. Я йду до чоловіка, від якого зможу народити. Я вагітна, Вікторе». Це був контрольний постріл. Віктор відчув, як щось усередині нього обірвалося. Вагітна. Вона зраджувала йому. Весь цей час, поки він картав себе, поки вірив у їхнє спільне горе, вона вже будувала інше життя. «Два місяці», – додала вона, побачивши його обличчя. «Я зустріла Андрія півроку тому. Він чудовий. І він буде батьком. Справжнім батьком». Того вечора Віктор залишився сам у їхній величезній квартирі. Він розбив кілька дорогих ваз, жбурнув у стіну ноутбук з останнім проектом і впав на підлогу, відчуваючи лише порожнечу. Його кар'єра, його шлюб, його мрії – усе було знищено. Він був успішним архітектором, який втратив свій фундамент. Протягом наступного місяця він діяв як у тумані. Продав свою частку в архітектурному бюро партнерові, продав квартиру, машину, роздав дорогі речі. Він хотів стерти все, що пов'язувало його з минулим життям. Він не знав, що робити далі, куди йти. Одного разу, розбираючи старі папери, він натрапив на документи на будинок у Карпатах. Стара гуцульська хата, що залишилася йому від діда, якого він майже не пам'ятав. Дід був майстром по дереву, мовчазним і суворим чоловіком, який жив у гармонії з горами. Віктор не був там із самого дитинства. Він пам'ятав лише високі смереки, шум гірської річки і відчуття безмежного простору. Рішення прийшло миттєво – втекти. Втекти туди, де його ніхто не знає, туди, де не буде цих скляних хмарочосів, що нагадували про його поразку, туди, де можна просто дихати. Через тиждень з одним рюкзаком і невеликою сумою грошей на рахунку Віктор вийшов з поїзда на маленькій станції загубленого в горах села. Повітря було чистим і прохолодним, воно наповнювало легені і трохи прояснювало думки. Попереду на нього чекала стара покинута хата і повна невідомість. Він їхав у глушину, приречений і розбитий, ще не знаючи, що саме тут, серед вікових лісів і мовчазних гір, йому доведеться збудувати найважливіший проект свого життя.
Будинок виявився гіршим, ніж він очікував. Похилений дерев'яний паркан, зарослий диким виноградом двір, прогнилий ганок. Сама хата, збудована з масивних смерекових брусів, осіла і потемніла від часу. Всередині панували сутінки і запустіння. Павутиння звисало зі стелі, а на підлозі лежав товстий шар пилу і сухого листя. Але Віктор відчув не відразу, а якесь дивне заспокоєння. Цей будинок був таким же розбитим і порожнім, як і він сам. Вони були схожі. Перші тижні були найважчими. Віктор працював зранку до ночі, намагаючись фізичною втомою заглушити душевний біль. Він лагодив дах, міняв прогнилі дошки на підлозі. Його руки, що звикли до олівця та комп'ютерної миші, вкрилися мозолями. Він навчився рубати дрова, розпалювати піч і готувати просту їжу. Місцеві жителі спочатку дивилися на міського дивака з недовірою. Вони не розуміли, навіщо успішному на вигляд чоловікові знадобилася ця стара розвалюха. Але Віктор ні з ким не спілкувався, лише вітався, купуючи продукти в єдиній на селі крамниці. Він занурився у свою роботу, у свій маленький світ, де єдиними співрозмовниками були вітер у горах та скрип старих дощок. Ремонт будинку став для нього своєрідною терапією. Кожен забитий цвях, кожна відремонтована балка повертали йому відчуття контролю. Він не просто лагодив хату, він відбудовував себе. Він не використовував сучасних матеріалів, намагаючись зберегти автентичність. Він вивчав старі теслярські техніки, читав книги про гуцульську архітектуру. Це було не проєктування, а реставрація. Він повертав до життя те, що здавалося мертвим. Одного разу, коли він лагодив паркан, до нього підійшов хлопчик років семи з цікавими карими очима і скуйовдженим волоссям. «А що ви робите?» – безпосередньо запитав малий. Віктор здригнувся від несподіванки. Він так звик до самотності, що дитячий голос прозвучав як грім серед ясного неба. «Паркан лагоджу», – відповів він, намагаючись, щоб його голос не звучав занадто різко. «А навіщо? Він же старий», – не вгавав хлопчик. «Щоб став новим», – усміхнувся Віктор вперше за довгі місяці. «Мене Назар звати, а вас?» «Віктор». З цього дня Назар став його частим гостем. Він приходив після школи і мовчки спостерігав за роботою, іноді ставлячи сотні запитань. Віктор, сам того не помічаючи, почав чекати на його візити. Присутність хлопчика вносила в його самотнє життя промінь світла. Він розповідав Назару про будинки, показував, як працювати з інструментами, і навіть змайстрував для нього дерев'яний літачок.
Одного вечора Назар прийшов не сам. З ним була молода жінка з довгою русявою косою і добрими, трохи втомленими очима. «Доброго вечора», – сказала вона, злегка ніяковіючи. «Я Катерина, мама Назара. Він стільки про вас розповідає. Вибачте, якщо він вам заважає». «Зовсім не заважає», – відповів Віктор, витираючи руки об штани. «Він хороший хлопець». Так він познайомився з Катериною. Вона працювала вчителькою в місцевій школі і сама виховувала сина. Її чоловік кілька років тому загинув у горах. Катерина була не схожа на жінок, яких він знав у місті. У ній не було фальші чи бажання здаватися кращою, ніж вона є. Вона була справжньою, як ці гори навколо. Вони почали спілкуватися. Спочатку це були короткі розмови, коли вона приходила забирати Назара. Потім вона принесла йому пироги з ягодами, як подяку за те, що він займається з її сином. Віктор запросив її на чай. Вони сиділи на відремонтованому ганку, пили чай з гірських трав і розмовляли. Він розповідав про архітектуру, про місто, уникаючи теми свого розлучення. Вона – про школу, про дітей, про життя в селі. З Катериною було легко, вона нічого від нього не вимагала і не чекала. Вона просто слухала. Поруч із нею його біль потроху вщухав. Він почав помічати красу навколо. Як сонце заходить за гори, як туман вранці стелиться долиною, як співають птахи у лісі. Назар прив'язався до Віктора. Він бачив у ньому батьківську фігуру, якої йому так не вистачало. Одного разу, коли вони разом майстрували шпаківню, хлопчик раптом запитав: «Вікторе, а у вас є діти?» Питання вдарило в саме серце. Віктор завмер, стискаючи в руці молоток. Він опустив очі й тихо відповів: «Ні, Назаре, у мене немає дітей». «А ви б хотіли?» «Дуже», – ледь чутно прошепотів Віктор. Того вечора він уперше розповів Катерині все – про Яну, про діагноз, про зраду, про те, як його світ розвалився. Він говорив довго, а вона мовчки слухала, тримаючи його за руку. Коли він закінчив, на його очах були сльози, перші сльози, які він дозволив собі за весь цей час. «Мені дуже шкода, Вікторе», – тихо сказала вона, – «але ти не бракований. Ти чудова людина, і ти був би найкращим батьком у світі. Я бачу, як ти ставишся до Назара». Її слова, прості й щирі, зцілювали краще за будь-які ліки. Тієї ночі Віктор зрозумів, що закохався. Закохався в цю сильну, добру жінку, яка змогла побачити в ньому не невдаху, а просто людину, якій боляче.
Їхні стосунки розвивалися повільно і природно. Він допомагав їй по господарству, вона приносила йому вечерю. Вони разом гуляли в горах, збирали гриби та ягоди. Назар був щасливий. Він уже відкрито називав їх своєю сім'єю. Віктор закінчив ремонт будинку. Стара хата перетворилася на затишне тепле гніздечко. Він зберіг старі балки, відновив різьблення на віконницях, збудував велику веранду з видом на гори. Він навіть облаштував собі невелику майстерню, де почав створювати дивовижні речі з дерева – меблі, іграшки, посуд. Його архітекторські навички знайшли нове застосування. Здавалося, життя налагодилося. Він знайшов спокій, улюблену жінку, названого сина. Єдине, що затьмарювало його щастя, це усвідомлення того, що він ніколи не зможе дати Катерині спільну дитину, ніколи не відчує, як це – тримати на руках свого власного малюка. Він змирився з цим. Він був вдячний долі за те, що вона подарувала йому хоча б це. Але доля готувала для нього ще один, найбільший сюрприз. Одного ранку на початку літа Катерина виглядала блідою і розгубленою. Вона довго мовчала, а потім, дивлячись кудись убік, тихо промовила. «Вікторе, мені треба тобі щось сказати. Я... я вагітна». Віктор відчув, як земля знову йде з-під ніг, але цього разу від шоку і нерозуміння. Він дивився на неї, не в змозі вимовити й слова. «Що?» – нарешті зміг видавити він. «Як? Як це можливо? Я не знаю». В її очах стояли сльози. Але це так. Я була в лікарні в райцентрі. Термін – шість тижнів. Віктор сів на стілець. Його мозок відмовлявся вірити. Вагітна. Катерина вагітна. Від нього. Але ж це неможливо. Лікарі. Висновок. Повна і безповоротна безплідність. Щось не сходилося. Першою реакцією був страх, а раптом це не його дитина. Він одразу ж відігнав цю думку. Він знав Катерину, вона ніколи б його не обманула. Тоді що? Помилка лікарів? Диво? «Вікторе, ти не радий?» – з тривогою запитала Катя, побачивши вираз його обличчя. Він підвівся, підійшов до неї і міцно обійняв. Радість, величезна, всеохоплююча, почала витісняти шок і сумніви. «Я радий», – прошепотів він, цілуючи її в маківку. «Я просто... Я не можу в це повірити. Катю, я найщасливіша людина на світі». Але сумніви не давали йому спокою. Він повинен був дізнатися правду. Не для того, щоб звинуватити когось, а для себе, щоб остаточно закрити двері в минуле. Через кілька днів він сказав Катерині, що йому потрібно поїхати до Києва на пару днів, щоб залагодити якісь справи з документами. Вона все зрозуміла без слів і лише міцно його обняла на прощання.
Приїхавши до столиці, Віктор відчув себе чужим у цьому галасливому місті. Він попрямував прямо в ту саму приватну клініку. Йому пощастило, лікар, який вів їхню з Яною справу, ще працював там. Пояснивши ситуацію і пред'явивши документи, Віктор попросив підняти його медичну картку п'ятирічної давності. Літній лікар довго гортав папери, а потім здивовано подивився на Віктора поверх окулярів. «Дивно», – промовив він. «Пане Авдієнко, згідно з усіма вашими аналізами, ви були і є абсолютно здорові. У вас були чудові показники. Проблема була не у вас. Ми діагностували у вашої дружини рідкісну форму несумісності з вами. Але навіть у цьому випадку ми рекомендували процедуру ЕКО, яка давала високі шанси на успіх. Про яку безплідність ви говорите?» Віктор слухав і не вірив своїм вухам. Він попросив копії всіх документів. У висновку, який він тримав у руках, чорним по білому було написано, що він здоровий. Це не був той папір, який показувала йому Яна. Все стало на свої місця. Вона збрехала. Жорстоко, холоднокровно збрехала. Вона не просто пішла від нього, вона зруйнувала його, забрала в нього віру в себе, прирекла на роки страждань. Вона підробила висновок, щоб виправдати свою зраду і піти до іншого, зробивши винним його. Лють піднялася в його грудях, але потім її змінила дивна порожнеча, а за нею – полегшення. Весь цей тягар, який він носив у собі роками, раптом зник. Він не був бракованим, він не був винним. З цікавості, а може з бажання поставити остаточну крапку, він знайшов Яну. Це виявилося нескладно. Вона жила в звичайній панельній багатоповерхівці на околиці міста. Двері йому відчинила жінка в старому халаті, в якій він ледве впізнав колишню світську левицю. Її ідеальна зачіска зникла, а в очах не було колишнього блиску. Можна війти. У квартирі було не прибрано, пахло дитячими речами. З кімнати вибіг маленький хлопчик. «Це Андрій?» – запитав Віктор, маючи на увазі її нового чоловіка. «Андрій пішов від нас два роки тому», – гірко усміхнулася Яна. Казка закінчилася швидко. Виявилося, що будувати сім'ю з успішним бізнесменом набагато простіше, ніж з простим менеджером. Віктор мовчки поклав на стіл копії медичних документів. Яна подивилася на них, і її обличчя зблідло. «Я все знаю, Яно. Знаю, що ти збрехала». Вона довго мовчала, опустивши очі. «Я... я хотіла піти. Я вже кохала Андрія, була вагітна, але я не могла просто так сказати тобі правду. Я боялася, що ти мене не відпустиш, що буде скандал. Я хотіла, щоб ти сам зненавидів ідею нашої сім'ї, щоб здався. Це було простіше», – прошепотіла вона. «Простіше?» – в голосі Віктора прозвучав метал. «Ти зруйнувала моє життя. Ти знаєш, через що я пройшов?»
Вибач, ледь чутно сказала вона. Але Віктор не відчував ні злості, ні бажання мститися. Він відчував лише жалість до цієї жінки, яка у гонитві за ілюзорним щастям зруйнувала не тільки його життя, а й своє власне. «Я не за цим прийшов», – сказав він, підводячись. «Я прийшов сказати тобі, що скоро стану батьком. У мене буде донька. І я щасливий. По-справжньому щасливий. Прощавай, Яно». Він вийшов з квартири, не обертаючись. На вулиці світило сонце. Він вдихнув на повні груди повітря великого міста і зрозумів, що воно більше не має над ним влади. Його дім тепер був там, у горах. Віктор повернувся додому. Він міцно обійняв Катерину, розповів їй усе, і вони разом плакали й сміялися. Він був вільний. Через сім місяців у них народилася донечка. Маленька, здорова, з його очима і Катерининою посмішкою. Вони назвали її Олена. Одного теплого літнього вечора Віктор сидів на веранді свого будинку, того самого будинку, який він відбудував з руїн. Він тримав на руках сплячу донечку. Поруч сиділа Катерина, поклавши голову йому на плече. У дворі Назар, уже зовсім дорослий, вчив маленьке цуценя виконувати команди. Гори стояли мовчазні й величні, осяяні останніми променями сонця. Віктор дивився на свою сім'ю, на свій дім і розумів, що знайшов те, що неможливо спроєктувати за жодним кресленням. Він втратив усе, щоб знайти себе, і найстрашніший вирок у його житті виявився квитком до справжнього щастя. Він був архітектором, і він нарешті збудував свій найголовніший проект – дім, де живе любов. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.